Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Зеленський та Макрон – чорні демони. Ви почули лише маленький анонс того делірію, яким московська пропаганда залила зустріч Трампа і Зеленського у Ватикані.
Трамп уже вдруге за 2 дні зажадав від Путіна не бити по українських містах. Припустив, що Путін намагається обманути його, Трампа. Більше того, Трамп пригрозив Росії посилити санкції.
Трамп, який не повторює пропаганду Путіна, порвав мозок самій пропаганді Путіна. А коли це стається, то з таких містичних торчків, як кремлівський політолог Сергій Марков, струмує просто потойбічна дурка.
Це відбулося лише за кілька годин після зустрічі Трампа з Зеленським у Римі. Всього 15 хвилин і таке перетворення Трампа. Так, я був правий. Демонічні чорні сили Зеленського і Макрона отруїли Трампа в соборі Святого Петра і змусили його лаяти зі своїм політичним союзником Путіном.
Випиваю ще стакан, час писать про Ватикан. Поаплодуймо ж несповідимим сюжетним шляхам московської алкоаналітики та побажаймо їй ще більше приводів для таких пекельних висновків. Голосила в жалобі Вселенській добросерда московська душа. В Ватикані Макрон і Зеленський отруїли очільника США. Тихо капала в кухоль отрута і підносили Дональду Ель два пекельних диявольських брута – Володимир та Еммануель. Опиратись, пручатися годі, як до стінки тебе припира демонічеська сила Володі у соборі святого Петра. Безпорадна люба оборона, сенс відсутній в любій боротьбі, як диявольський вишкір Макрона русофоба розбудить в тобі. Навіть шмат популістської вати й політичний союзник Кремля вже за мить побіжить виглядати москаля й підходяще гілля. Не розчулюють Трампові мізки після чверті години в гостях ні сермяжні сибірські берізки, ні ведмеді в кондових лаптях. Не діждуться від Дональда лайка і співчуття не діждуть ні хрена, ні бояришник, ні балалайка, ні якутські скульптури з лайна.
І порад за подібної скрути, прямо скажемо, не дофіга. Пийте, Дональде, більше отрути, раз вона вам аж так помага. У Петра Порошенка новий привіт від влади. Після введення проти нього превентивних санкцій РНБО включився і Національний банк України, який визнав опозиційного нардепа особою з небездоганною діловою репутацією. Причиною для такого рішення стали усе ті ж санкції, запроваджені в лютому указом Володимира Зеленського. Стати першою особою, небездоганність якої встановлена безпосередньо указом президента. Прямо і не знаєш, кого вітати із цим бездоганним у своїй безглуздості досягненням – самого Порошенка чи все ж таки його опонентів. Під фанфари та дріб барабанний, під прискорені серцебиття повідомив Нацбанк невблаганний. Відшукавсь таки небездоганний в бездоганному плині буття. Бездоганне усе на планеті, від піщинки й до лету орла, бездоганні і Нессі, і Єті, лиш одна репутація Петі підкачала, здала, підвела. Бездоганні хом'як з капібаров, бездоганні Безугла й Потап, бездоганні Єрмак і Татаров, п'яний в зюзю мужик зі склотаров і у чорнім пакеті кацап. Бездоганна сатира в кварталу, бездоганний у хонки фасад, бездоганний вокал без бокалу, лиш один руйнівник ідеалу тупо тягне планету назад. І хай нам приклад цього хулігана нагадає, що сумніву без годі нити, що влада погана, бо і нам превентивна догана прилетить з бездоганних небес. У любителів жартів про тещу справжнє свято. І спонсор цього свята – начальник відділу зимового спорту Міністерства молоді та спорту Сергій Седнєв, колишній член національної збірної з біатлону, який спростував факт знайомства із власною тещою Оксаною Шперик. Як встановило розслідування журналістів NGL Media та порталу «Трибуна», відколи пан Седнєв прийшов на посаду, пані Оксана та кілька пов'язаних із нею осіб зненацька виграли державних тендерів на десятки мільйонів гривень.
Утім, усі підозри в кумівстві та впливі на тендери Сергій рішуче відкинув, офіційно відповівши журналістам, що із власною тещею, як і з іншими фігурантами розслідування, особисто навіть не знайомий. Тож лишається тільки поспівчувати законослухняним українським чиновникам, яких приватні особливості сімейного життя підводять під такі незаслужені журналістські підозри. Співчували пацики з района, і під стіл ховалася сім'я. Полювала теща незнайома на спортсмена чесного ім'я. Знав би, хто це, вже б схопив за руку, та ніяк не палиться вона. Лиш кружляв в пітьмі, подібно круку, над гніздом державного майна. Ну, скажи, ну хто ти, тещо, хто ти? Ні дзвінка, ні слова, ні кивка. Лиш течуть по тендерах банкноти, мов стрімка невидима ріка. Проти лому не знайти прийому, як життя смиренно не веди, та спіткаєш тещу незнайому, і жди тоді, соколику, біди. Тож спасибі зятеві за те, що підкорив найвищий п'єдестал, воскресивши анекдот про тещу, труп якого вже доїв квартал.